Так, шановне панство, я вас вітаю. <clears throat> 28 липня. Звуть мене Олександра. <laughs> Зробила я сьогодні розклад на серпень для України. Настрою немає. Значить, це такий собі спойлер, не спойлер, ну такий собі місяць буде у нас з вами в серпні. Значить, зробила розклад, завантажую. Не знаю, дивилися, не дивилися, але ж читаю ваш коментар про те, що тут така новина цікава, може знадобитися для розкладу. Знадобилася. Сьогодні на Москві була гроза, і блискавка влучила біля центрального входу до їхнього храму, де зберігають фуражку і кітель Гітлера. Здається, то храм їхніх збройних сил. Можна подивитися, чи це якась кармічна подія. От давайте і подивимося. Я думала робити розклад серпень для Ерефії, але, мабуть, це вже буде завтра, а сьогодні давайте глянемо. Вдарило у росіян біля храму Збройних сил Ерефії. Місце просто капець, там що прям щось хтось лежить. А, вдарило у трьох людей. А, прям цікаво. А вже чотирьох людей. Ну, двох жінок, двох чоловіків. Після розряду чоловіки лишилися лежатися на землі, лишилися лежати на землі, а одна з жінок змогла піднятися самостійно. Цікаво. Фотографію я собі відкрила. Ворон смерті колода у нас з вами. Давайте глянемо. Буду піднімати собі настрій, дай Боже, щоб він піднявся, бо з поганим настроєм <clears throat> спати лягати не хочеться. Ну, не те, що з поганим, просто, знаєте, цей розклад такий важкий місяць для України буде, от серпень. І якось блискавка. Так, переключаємось. Блискавка біля капища окупантів. Ще так назвали, блискавка символічно вдарила біля капища окупантів. Що це за удар такий, да? Що це за подія? Чи це може бути щось кармічне, що взагалі сталося? Оцей удар блискавки. Як його можна описати? Що воно таке? Вісім жезлів. Вісім жезлів – це дійсно, да, це удар, це багато вогню, мова йде про блискавку, мова йде про... Взагалі, вісім жезлів – одна із самих містичних карт в колоді. Я цей розклад буду робити з точки зору містики. Отак от <laughs> чогось настрій у мене сьогодні такий.
А вісім жезлів – це містична карта, коли події відбуваються, на які ти впливав до і на які ти не можеш впливати під час. Тобто це як результат певних твоїх дій до цього. Прилетіло, одним словом. Прилетіло. Верховний суд. Карма? Карма. Знак містичний. Знак містичний. Да. Швидкі зміни. Дійсно, як знак свише, швидкі зміни, плюс карма. І не факт, що ті, ну, давайте глянемо потім тільки для цих людей, чи в цілому. Але ж... О, король мечів. Король мечів може виходити і як одна людина, може виходити як і для країни, яка воює, да, для агресивної країни, може виходити як і для певного режиму, ну, так як ми з вами. Трошки я поправила панство, бо на розкладі в мене попередньому постійно лазила кішка і все мені позбивала. Значить, бачимо, да? Давайте ще раз. Господи, сьогодні такий день <laughs> дуже дивний, дуже дивний. Швидких змін, да, це дійсно певний знак, містичний знак, кармічний знак, знак покарання за твою агресію, за, ну, або для країни, або для певної людини, в яких вона влучила, да, тому що ж, ну, все ж таки Верховний суд, він ну, може бути як покарання для когось конкретно, або для режиму в цілому, ну, або там для країни в цілому. Знак про що? Давайте спитаємо цей Верховний суд. Ну, знак свише, да? Оголосили про щось. Оголошення чого? Оця блискавка – це оголошення чого саме? Оголошення великих змін, карта колесниці, певного руху. Певного руху. Взагалі колесниця ще й карта війни. Ну і зміни, які насуваються.
Зараз перепитаю, чи є в цьому знаку щось містичне, чи взагалі ця блискавка, чи є в цьому щось містичне. Що саме? Зараз, друзі, зараз все розкажу, про що це для Росії, це про що. О, це хтось робив, це зроблено. Хтось, якісь магії, якісь практики втручалися в ці процеси. Отак от все складається. Як працює Всесвіт? Як працює колесо фортуни? Ось так приблизно воно і працює. Коли всі пазлики складаються в одну в одну картину. Цікаві часи насуваються на Росію. Жертв буде більше. Що вам сказати? Сказати, що це чорна магія? Можливо. Сказати, що це магія, яка була направлена на захист, також не можна цього заперечувати. Це ознака певних змін, це ознака вибраного неправильного шляху. Це, знаєте, коли потрібно готуватися до темних часів, це коли потрібно готуватися до тих неприємних змін, які наближаються. Чи є в цьому містичний знак, я спитала, да? Сімка жезлів. В цій колоді, дивіться, вона виглядає ось так. Це коли ти готуєшся до певних змін. Це коли ти готуєшся до атаки. А вісім жезлів, перша карта, вийшла ось так. Тобто потрібно готуватися до тих змін, які ще будуть. Оце, що на зараз відбулося, це якийсь такий маленька блискавиця, да, маленький знак того, що тих змін, які чекають Росію надалі. Змін неприємних, неприємних новин, неприємних ударів, коли удари будуть з усіх сторін. По трійці мечів з усіх сторін, з яких ти не чекаєш, карта місяця. Це про місяць, ну і про природу, да? Це і про жезли трійка мечів, чому ні? Нехай це буде і про удари там, дронові, ракетні і так далі, і про магічні удари. Тобто з трьох сторін тепер будуть атакувати, ну або не так, з трьох сторін тепер відчує Ерефія атаку на себе, да, зі сторони природи, зі сторони ЗСУ і зі сторони магії і езотериків, практиків, вищих сил в тому числі. Що це, в чому тут знак? Що взагалі відбувається? Карта магу. Що таке карта магу? Це певні дії, це певні практики, причому дуже цікаво, хто знає, ну, тут в цій класичній, ну, в цій колоді це просто як людина, яка практикує, да, це там шаман якийсь, да, чи людина-маг, яка, ну, вміє, знає, там, володіє певними знаннями. А в класиці це маг – це людина, яка стоїть і показує як на небі, так і на землі. Да? Тобто я провідник. Те, що там, це, ну, те і на землі. Тобто, що можна сказати? Що всі дії, які були направлені, всі магічні ритуали, які вони робили до, тут карта смерті виходить, да, про що? Зараз я намагаюся, панство, багато картинок, зараз складу все в голову. Тут, розумієте, як з усіх сторін. Те, що вони робили в плані темної магії, те, що вони відправляли у Всесвіт, те, що вони намагалися змінити хід подій, те, що вони намагалися змінити те, що написано долею, да, втрутитися в хід подій, це все тепер має свої результати. Це все про карму, це все про відповідь вищих сил, це все про відповідь тих егрегорів, до яких вони зверталися. Всьому потрібна розплата. В До всього йде розплата. Про що це говорить? Оця смерть, це, знаєте, як це про ті неправильні дії і про ту чорну магію, якою вони займалися для того, щоб втрутитися, для того, щоб нашкодити комусь іншому. Да? Ну, а по місяцю можна сказати, що воно розвернулося і прилетіло к ним, прилетіло до них дзеркально. Чого тепер їм чекати? Чекати їм повішеного. Це карта жертви. Всесвіт хоче жертв. Темні сили хочуть жертв. Їм потрібен відкуп. Оце якраз буде відкуп. От з цього почалося і буде далі. Відкопатися будуть прості люди, прості смертні. І не тільки. Тут буде стосуватися повністю образу життя. Торкнеться всього абсолютно. Тому що смерть, вона про рівність. Перед смертю всі рівні. Тут не врятують ні гроші, ні посади, нічого. Цікаві карти. Я питаю, чи від природних сил, да, чи задіяна була якась магія. Трійка жезлів, колесо фортуни і Верховна жриця. З усіх сторін, панство. Трійка жезлів, три сили. Всесвіт, ми на захист і вони на руйнування. Тобто вони з однієї сторони отримують по заслугах за свої бажання і за те, що вони бажали нам, да, їм буде прилітати натомість. Наша сила, яка була направлена на захист, те, що хтось просив Божого суду, і це важливо просити Божого суду, панство, а не просити прокльонів, я про це постійно говорю. Ну і Всесвіт підключається, тому що, ну, якби, знаєте, не можна вже на це дивитися, вже скільки можна, вже потрібно ставити крапку, вони переходять всі кордони. Дуже цікавий розклад. Дуже цікавий містичний розклад. Я просто в захваті. Жертви. Далі будуть жертви. Яких ще подій чекати? Давайте буквально пару карт. Бачите, як це урок для всіх людей, це урок для всієї країни. Ієрофант, десятка кубків. Тут всі мають щось для себе зрозуміти. Але ж хіба дано?
Яких подій ще чекати? От щось такого подібного. Чи ще щось буде? Чи ще щось буде на Росії? Жертви через що? Карта Сонця. Це про вищі сили. Вони перестануть допомагати у всьому. Це, знаєте, коли певні люди зверталися там, да, до вищих сил, отримували хоч щось, то тут таке відчуття, що їх перестануть чути. Всесвіт відвернеться від них. Це карта народжуваності, це карта дітей, проблеми з народжуваністю. І карта Сонця говорить ще про радіацію, про енергетику, про все те, що стосувалося твого безтурботного життя. Ну, тепер воно таким не буде. Буде страшно жити. Карта правосуддя. Піднімається настрій. Я не тішуся, друзі, але ж, ну, капець. Я за справедливість. Я не тішуся, коли у когось там щось погано. Я за справедливість. Карта правосуддя. Це дзеркальна карта. Карта, коли ти отримуєш те, на що ти заслуговуєш. Що посієш, те пожнеш. Як там говорять, той, хто створив вітер, буде пожинати бурю, чи якось так, так? Коли ти магічиш, ти робиш темну магію, ти втручаєшся в хід подій, невже ти думаєш, що ти не будеш за це відповідати? Темні сили, вони відкуп беруть ще більше, ніж, ну, це, Боже, чого тепер чекати, карти імператора? Добереться і туди. Двійка мечів. І карта світу. <clears throat> Чиясь смерть наближається, панство. Причому це не обов'язково про Ерефію. Тут, можливо, якась дуже поважна людина може померти в світі. Людина, яка може все змінити. Ну, добре. Цікава карта. От вона спочатку я її дістала, а потім таке відчуття, що я, звісно, ну ладно, ми ж з вами езотеричний канал, про містику говоримо, і тим паче тут на зараз такі ще карти повиходили. Тут про заміну душ. Тут про те, що це як договір з дияволом. Це таке відчуття, як договір з дияволом був підписаний, і на зараз він вступає в дію. Королева мечів, імператриця, війна для всієї країни. Що чекати росіянцям? Королева мечів для всієї країни. Це помста, це казнь, це хвороби, це війна за свої закриті очі. Карта вежа. Це від світу, це руйнування, це прильоти, це землетруси, це повені, це зміна влади.
Це деградація. Це проблема з поколіннями. Це хвороби на наступні покоління. Це неможливість відновити ту націю, яка була. Да, друзі. Неправильний вибір ви зробили. Росія тепер по вісімці мечів. Дурдом. От просто карта дурдому. Не будете знати, звідки буде літати. Так що, друзі, гарний розклад. Мені прям відгукнувся. А чому саме ті люди? А давайте спитаємо. Я навіть зберу карти. Це випадковість чи не випадковість? Чому саме ті люди? Карта диявола, а тут шута. А яка мені різниця кого, знаєте? От диявол він такий. Яка мені різниця? У мене є мета. Маєш розплатитися. Ну, а шут вже... Ні, це випадковість, це просто жертви, які опинилися там в той момент. Були б якісь інші люди, вдарило б по них. Карма. Щось цікаве наближається. Бережіть себе, бережіть Україну.